Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. двадцятидворічний Ростислав Солод, депутат Краматорської міськради від партії «Опозиційна платформа за життя». Він та його батьки Наталія Королевська та Юрій Солод виїхали з України дев'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року і, судячи з відсутності в парламенті та на сесіях міськради, більше не поверталися. Син Королевської обіцяв побороти корупцію в Краматорську, провести реформу діджиталізації та зробити місто інвестиційно привабливим. Після того, як став депутатом, продовжував жити та шикувати в Києві, а коли почалась війна, виїхав в Дубай, де його мамаша накупила нерухомості на десять мільйонів доларів. Молодик кожен день відвідує елітні ресторани Дубая, тусить на концертах та відпочиває на пляжах. І це в той час, коли його спонсори б'ють по Краматорську, а совість його зовсім не гризе. Нещодавно «Українська правда» випустила фільм розслідування «Батальйон Дубай. Хто ховається в Перській затоці» про нардепів, які засіли в Перській затоці. У сюжеті розповідають про те, що Королевська із сім'єю проживає у Дубаї в Адрес Біч Ресорт. Так, джерела У П передають, що Королевську з чоловіком Юрієм Солодом помітили в офісі найбільшого забудовника Дубая Емар. Джерела серед забудовників інформують, що тоді сімейство придбало нерухомості на понад десять мільйонів доларів. Крім того, в Дубаї помітили старшого сина Королевської, депутат Краматорської міської ради Ростислав Солод, ймовірно, також вирішив відпочити від війни. А зовсім нещодавно синуля зрадниці ледве не потрапив в серйозну халепу, адже, як відомо, правило бумерангу ніхто не скасовував. Річ у тім, що в Казахстані затримали ймовірного організатора фінансової піраміди Hitbit Music. До ради директорів проєкту входив Ростислав Солод, син екс-нардепів Наталії Королевської і Юрія Солода О П З Ж, він же депутат Краматорської міської ради від тієї ж уже забороненої партії. Про зв'язок Солода Джуніора з проєктом та саму фінансову піраміду у жовтні дві тисячі двадцять другого розповіли журналісти Байхус.Інфо. Редакція також публікувала спільні фото Ростислава Солода із затриманим нині організатором піраміди. Про долю Ростислава Солода після повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого стало відомо в другій половині вересня. Тоді він опублікував на своїй сторінці в мережі Інстаграм фото із спортзали. Журналісти Байхус.Інфо з'ясували, що воно зроблене в готелі Ріц Карлтон у Астані. Незабаром двадцять сьомого вересня він опублікував анонс заходу з нагоди випуску токена H B M, токен аналог акцій підприємств у цифровому світі, на криптовалютних біржах CoinsBit та S B I T, а також рекомендував його не пропустити. Hitbit Music – це проєкт музичної платформи, в якій H B M Group закликає інвестувати, купуючи токени, при цьому вкладникам обіцяють десятикратний прибуток. Як з'ясували журналісти, Ростислав Солод був присутнім на цьому заході з нагоди лістингу токена проєкту двадцять четвертого вересня, а також координував підготовку виступу сі і о H B M Group Єгора Манукяна. Також Байхус.Інфо помітили сина проросійських депутатів на фото з Серіком Уаліхановим.
представником H B M Group у Казахстані та іншими учасниками проєкту H B M. Окрім цього, Ростислав Солод відповідав на питання присутніх на зум-конференції від H B M Group і заявив, що входить до ради директорів проєкту та відповідає за технічну частину. двадцять дев'ятого травня, згідно з повідомленням місцевих медіа, Агентство фінансового моніторингу Республіки Казахстан затримало, ймовірно, організатора піраміди HitBit Music. Згідно з опублікованим відео, цією людиною був Серік Уаліханов, з яким і фотографувався Ростислав Солод під час минулорічних візитів до Казахстану. Затриманому Уаліханову обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком до двох місяців. Розпочато досудове розслідування. За даними А М Ф, вкладники HitBit Music віддавали організаторам проєкту готівку, сподіваючись отримати обіцяні дивіденди, але так їх і не отримували. Кількість постраждалих перевищує дві тисячі триста осіб. За інформацією джерел в українській розвідці, Королевська була серед тих, кому Віктор Медведчук запропонував залишитися в Україні і чекати на окупацію, щоб одразу перехопити владу. Не секрет, що Королевську нещодавно оголосило в розшук Національне антикорупційне бюро України, йдеться на сайті Міністерства внутрішніх справ. У М В С зазначили, що колишню народну обраницю розшукують через звинувачення у декларуванні недостовірної інформації, стаття триста шістдесят шість два Кримінального кодексу України. Ця війна дуже гарно скинула маски та чітко продемонструвала істинні обличчя деяких представників нашої влади та суспільства. Поки найкращі сини України віддають своє життя за її свободу, нащадки депутатів шикують та ні в чому собі не відмовляють. Однак карма жінка підступна і зовсім скоро зіграє свій акорд. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.